Всім привіт! Ми приїхали в Козацьку Слободу.
Та на день трошки відпочити, погуляти. <laughs> З татом приїхала, так?
Нарешті до нас тато приїхав у відпустку.
Угу. Угу.
Будемо подорожувати трошки. А потім і в школу вже скоро треба йти.
Ага. Угу.
Через тиждень приблизно. Ну що, ходімо зараз далі кудись?
Угу.
Ми вже йдемо в мотузковий парк і тут зустріла калину.
Маленькі такі кущики.
Кущики раз, два, три, чотири. Чотири кущика, оці два більш великі, оці два більш маленькі.
А тут ще он наші гетьмани. Але вони чомусь як ідоли стоять, так? Що це якесь капище.
Можна одну ягідку зірвати?
Добре.
Окей. Зразу всі пустила.
Можна спробувати.
Ні, я пробувати.
А пішли, може, спочатку тварин подивимось, раз ми тут поруч.
Добре. Пішли тварину подивимось.
Юрка, Юрка.
Ні, я не буду, я хочу. А ну, почекайте, почекайте.
Там кісточка всередині.
Блін, зараз руки всі будуть червоні. Ай, ё-моё. А у мене є соціальний паспорт. Отака калина всередині. Зараз.
Дивіться, які красиві тут олені.
Я маленька годувати, я не хочу його.
Хочемо їх погодувати. От взяли стаканчики з овсем.
Я тебе не хочу годувати.
Дивись, який він гарний, Анна.
Я хочу маленьких.
Добре, йди, ти знаєш куди?
Мені
Можна з рук їх годувати. Он, він з рук.
Написано, що не можна з рук годувати.
Кабанів тільки не можна.
страшно. Це не для їжі?
Ох, прикольно. <laughs> Зі стакана їсть.
О, точно.
Дивись.
Я теж зі стакану.
Давай, спробуй зі стакана дати. Поки стакан повний.
Ай. Він більше розсипає, аніж їсть.
О. Це не з рук.
З рук їм більше подобається.
Це не для їжі. Це не для їжі?
Для їжі з рук годуй, так прикольно.
Да, ти почекай.
Я так поняв, що ми зараз підемо добирати.
Та тут тобі не їсти, почекай, зараз насиплю.
А он ще маленький рогатик.
А вони кусаються чи ні?
Да ні, він язиком бере.
Ні, давай.
Окей.
О, ще. Ще?
Мені страшно. Трошки. Зараз.
Он, дивись, маленький який, дай йому.
Що хочеш? Іди сюди.
Ще?
Іди сюди.
Ти бачиш?
Тато знайшов жолудь. Зелений. Із шапочкою.
Молоденькі ще, та?
Можна?
Ні, прикольно. Так, прикольно.
Можна до них кинути.
Та у них є там свої.
Кидай. Так, ми ще йдемо далі.
В кишеню.
Шукати, кого ще можна погодувати.
Жолудь в кишеню. Можна? Можна?
Та вон, дивіться, скільки. Прикольно можна відкрити. О, бачите, яка класна.
Там ще хтось має жити далі.
А це знову олень.
Це якісь інші олені.
О.
Але ну, тут така калюжа, я думаю, що вони зараз можуть нас забризкати. Ой, подивіться, які роги в них красиві.
Ну, я зараз
Ну, ти такий красунчик.
там на місці.
У них у вухах номерка. Номерки.
Ага.
У них багно, у них калюжа. Ні-ні-ні, подалі давайте від них.
Навчання, я навіть не знаю, що зараз за нього молитися.
Не люблять купатися. Отаке. Я тут мене викупатися люблять.
Молодець.
Ти пішов на навчання їде.
Ага, твоя морда не влазить велика, та?
Я не знаю, що там буде.
Вони всі мокрі.
Ой, Анюшка, обережно, бо тут дивись, яка калюжа у них.
А він сюди заходить.
Зараз я почекаю, поки оцей великий пройде.
Їх багато, велика родина.
Ей, не бризгай.
А, це благородний олень.
Ей.
Клас.
Благородний олень.
А.
Що, погодувати тебе? Хочеш, я тобі сюди насиплю? На. О, ой-ой-ой. Вони сперечаються між собою. Боже мій.
Добре, давай я зараз спробую перезвонити там хлопцям.
За корм, дивіться.
Запитаю, що там є прилетить.
Два великих самця.
Я тебе наберу.
Роги як дерева.
Давай, піду.
А он, напевно, молоденький самець. У нього ще маленькі такі рожки. Ну, як маленькі. І гілок так багато нема. <laughs> А цей ганяє, ти дивись на нього. Ти самий головний, так? Чого ти всіх ганяєш?
Я там згодувала отим двом. Оцього і отого.
Ой, він так губами ніжно бере. Анечка, вони не кусаються.
Так. Мені собі страшно. Я тут маленька погодувати маленьку.
Маленькі он сплять. Відпочиває. А он молоді самці які красиві. А он, бачиш, у нього роги не такі великі.
Той то самець там, так?
З рогами то все самці.
Ага, он без... Всі з рогами, то все самці. Я самицю сам погодувала.
Так. О, бачиш, ганяє. Фу, нечемно.
А? Ну, роги собі кажу. Я хочу самочку погодувати.
На. Іди сюди, іди, іди, іди.
Ну, почекайте.
Все, в мене вже трохи руки посипають.
Один не давав, один не давав. Так.
Аня, годуй.
Та почекай, я зараз.
Та поки самець не прийшов.
Все, в мене закінчило.
Підстав руку просто їм.
Давай, насипай, я тобі допоможу. Отак руку. Руку рівно.
Я привіт, що вона не кусається.
Та просто.
У мене навіть без зерна не кусають.
Я не хочу, щоб вона
Давай швидко, бо зараз самці прийдуть і погонять їх.
Я їм подивлюся сюди. Ну, страшно так, шосте. З руки.
Зі стакана.
Зі стакану мене мало.
На що мені отак стаканчик? До морди. Дивись. Бачиш язичком? Так, прийшов. Я ж сказала, що зараз прийде. У мене пусто вже.
Дай трошки, будь ласка, на фільму.
Забирай.
Підійшли до кабанчиків.
Вони багно їдять. Ці кабани багно їдять. А там он троє малюків.
Ага.
Он один, другий, он третій.
З мамою бігають.
Он один біля мами, он двоє біля мами, а третій он ззаді. Он двоє біля мами, а он один он там ззаді.
Молочка хочуть. О, мама впала.
Ага. Мама лягла, щоб їх погодувати.
Там он маленький ще он може забрати.
Як годувати їх?
Та вон вони самі. Один маму за голову.
Ні, як їх годувати?
Ніяк, так.
Я що, не понимаю? Кабан дикий.
Напевно, кабанів ми ніяк не погодуємо, з рук їх не можна годувати. Годівничок я не бачу. Може, вони не їдять, тільки, напевно, олені їдять.
Може, а можна їм так кинути?
Не треба.
Будь ласка.
Не треба, краще оленів погодуємо.
Я хочу спробувати трошки.
Цей вон облизує цього великого.
Я трошки хочу спробувати. Ні, я спробую, добре?
Ага, один раз. Ай, запашок тут у вас, звісно, не дуже. Я все ж таки їм кинула.
Все, ходи.
Я там сипнула трошки.
Красиво. Небо, ліс, озеро, так тихо.
А ми катаємося на качелі скрипучі.
Угу.
Тут вже приломилась під кимось.
Угу.
Качеля
Вже ми погодували.
оленів і кабанів.
Угу. Тваринок.
Я кабанам чуть-чуть дала. Я не вони там все поїли. Бо кабанів з рук не можна годувати, а оленів можна.
Угу.
Мені все одно
Така велика качеля.
качелька.
Угу. І дитячий майданчик.
Я оленів досі боюсь годувати з рук. На екскурсії класом побоялась. Зараз теж побоялась.
Нічого, колись зможеш.
Мені дуже страшно, я не люблю таке. Ото вони ава-ава-ава чмокають твою руку. І насіння виїдають з твоєї руки. Я таке це не люблю.
Тобі просто неприємно, чи ти боїшся, що тебе вкусять?
Мені неприємно.
Угу.
Я не боюсь, що у них зуби як у людей. Такі самі. Я бачила.
Угу.
Точ-точ такі самі.
Добре, будемо збиратися і йти далі.
Так, тільки тата почекаємо.
Угу. Підійшли ми до третього озера. Це друге озеро. Ой, а отой міст, то веде на той острів, типу, так?
Там то брілочок на дерево.
Прикольно. Ой, а там є човники отакі великі. Нам би отакий великий покататися можна, так? Бачиш, там більше такі сімейні. Краса, тиша.
На маленькій воді.
А, маленькі такі червоні, так?
Так. А тут всі маленькі великі. Я бачила навіть чорне.
А вон там плавають вони чорні теж.
Да, я не бачу нічого.
А вон там дерева помаранчеві, бачиш?
Не бачу, бачу, бачу. Бачу, бачу, бачу. А вон рибка, вон рибка, рибка, рибка. І там велика, там більше є.
Угу. Угу.
Вон ще дві. Я бачу отаку. Я бачу отаку рибу. Тут.
Яку?
Отаку.
Якого кольору?
Червону. Бачу реально. Там.
Угу.
Але вона кудись тікати.
Угу. Там спа-центр, озеро для купання, пляжик невеличкий.
Мотузковий парк.
Так, ми зараз до мотузкового парку.
У нас є жилетики. Мені і тату. Мама не хоче.
Давайте тільки по черзі.
Добре.
Чи ви відразу їх?
Добре.
Ой, а там тарзанка є через озеро?
Я лучше не подивлюся через озеро.
Ні, Анютка.
Озеро.
Чого?
Ризиковано.
Тому що прикол був видно, що в озеро булькатись.
Ага.
Озеро буде?
Так, це пірнати в озеро.
О, ні, туди я не йду. Я не хочу пірнати озеро.
Тоді я передумала.
Я пірнати озеро. Все, на мотузковому парку лажу. Ай, блін, я дістати не можу.
Так, дійшли ми. Дійшли ми до мотузкового парку.
Оця штука низько дуже була. На неї було незручно наступати. Ну таке вузеньке все. І ще закручується оце все. Капець. Оце саме тяжке, саме перше. Ще оцю штуку, блін. Блін, треба поправляти кожен раз, як ти йдеш.
Так, занеси її за собою.
У мене другий раунд, можна так це сказати. Можна так це назвати. Другий раунд.
Другий етап.
Цей набагато легший. Раз, раз, раз. Зразу наступний. Зараз треба отут отак раз. Отак, щоб пройшло, тут є отвір, а там металова штучка.
Я хочу.
Так, отут треба отак вверх. Тут виходить.
Да, я окремо файл тобі.
Ай, блін.
В тому файлі просто вибрав убрав.
Поїхала вперед. Так, тепер. Раз, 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 раз. Ходити по шинах. Коли була екскурсія, в них всередині була вода. Водощ був. Тому і вода. Раз. Раз. Ой, зараз в хащі полізу. Ей, ё-моё. Тут канат. І тут можу тримати. Але на початку було перше було складніше. Бо там треба було наступати саме на канати, щоб в тебе там не було доріжки. А тут канати, щоб триматися.
Вже майже прийшла. А ні, ще ну майже. Ще половини навіть нема. Це найскладніше тут. Тут далеко він. Ну. Чуть не впала. Це ж на них можна стояти тільки на одній нозі. Вони ж йдуть під нахилом. Падають. Блін, оце і так вниз пішов. Може ж не їхати, а лізти по павутинці.
Як павучок.
Ага. Перший крок найскладніше зробити. Ура. Я як на екскурсії, через скільки? На от Капець складно. Дивіться, яка йде до останніх дерев'яшок. І потім тарзанка. Я зараз все це дуже швидко пробіжу. Так. Далі. Тут. Далі. Раз. Раз.
А ну трошки вище мотузочку підніми.
Пройшло. Тепер раз, все. Побігло по дерев'яшках лазити. Ай, йо-моє. Не грохнула. Перший дерев'яшки. Уже перший чуть не грохнув. Ай, йо-моє. Раз.
Скільки тут висота?
Два.
2 метри десь, так? А.
Мотузковий парк дуже класний. Дуже круто, дуже цікаво. Остання. І бачимо тарзанка. Єй.
Хтось боїться тарзанку, Аня радіє.
Потягнути буде чи?
Зараз ну, класно все.
Ага.
А є. Ура!
А ну давай я відійду, почекай.
Ну, до самого цього.
Клас!
Злетіла.
Аня заліпає в телефон.
Угу.
Ми вже поїли.
Морський бій.
Дуже цікаво.
Ну, то тут було зараз.
Сіли на другому поверсі. Хоча на першому поверсі вид набагато краще. Герби козацьких родів та рушники. Аня трохи тут бавилась в дитячій кімнаті. Ми вже втомилися, нагулялися, дихалися свіжим повітрям, сьогодні прохолодно. Але ще трошки погуляємо і поїдемо додому. Так, Аня поїхала на горку їде.
Угу.
Угу. Щоб слизько було, чи що? Вже їде. Летить. Ну що, клас?
Круто.
Хутір сьогодні закритий. Ми не можемо
Ні, просто солоно, напевно, не пускають.
попасти всередину, подивитися хати. Можемо тільки зовні подивитися, і дуже гарні, красиві мальви.
Схоже на піони.
Угу.
Що? Ні, не знаю, що тут.
Хміль?
Ото хміль?
Да.
Ото такий високий?
Да.
Ото хміль. Клас. Тут якийсь городик маленький.
А я там покаталася на тюбінгу.
Ага.
Ну, там туди.
Ага. І кролі там живуть. І хтось, здається, баранець, так, Ань? Пам'ятаєш?
Ні, баранка не було.
Баранця не було, то мама вже вигадала.
Купа глечика, тут стіл, бесідки такі раніше були.
Так, ото ми тут сиділи, їли.
Так, класно.
Ну, гарно, бачиш,
І відео там, де ми були класом, є на ютубі.
він заморочився. Вон там гарбузи нормально, да.
А от кукуруза росте.
Угу.
Кукуруза. А кукурузи самої нема. А там виноград росте для вина. Он там.
Угу.
А це зараз вам покажу гарбуз.
Де гарбуз?
Де гарбуз?
Ага.
Ага, вон, бачиш гарбузи?
Ого, великий.
Да. Да.
Вон там через дорогу.
Такий, як кавунчик.
Дорогу, добре, подивимося через дорогу зараз. Шукаємо ще гарбузи. Ну, кошти з гарбузами.
Гарно, гарно. Такий собі хоча б такий.
<laughs>
Прикольно. Купа.
Вон теж, конець,
Раз, два, три,
О, ще гарбузик.
тут не от.
Угу. От, дозріває виноград на вино.
Я не треба багато місця. Ми зараз ходімо.
Йдемо. Що знайшла? Йду.
Прикольно. Щось жовтеньке. Щось жовте знайшла.
Так, зараз мамі би наступити. Може.
Може бути кабачок такий.
О, правда, жовтеньке щось.
Ні, це гарбуз маленький. Такий.
Маленький гарбуз.
Да, он зелений.
О, це класний гарбуз.
Це капець. Капець винограді.
Я б собі отак зірвав і додому повіз.
Ох, буде красунчик, пан Гарбуз.
Зірвав собі і додому повіз, і все.
А ви знаєте, як ще прикольно? Йдемо кататися на катамарані. Це прикольний номер. Називається будинок на дереві. Можна жити. Он на дереві. О, малинка. А, ожина?
Це не малина. Диви, напівчорна вже є.
Ожина, ожина. Ага.
Вже чуть-чуть
От ми зараз на той місто йдемо, так?
підзріло.
А вон там вон є навіть земляні. Бачиш?
Ага, листя.
А, бачиш? Ні, вон ягоди є.
А ягоди є де?
О. О, є.
О, точно.
Я не бачу зелену.
І там вон червона є.
Червоні ягоди є. Земляничка. А як українською правильно казати? Суниця.
І вон там справа червона.
Я пам'ятаю, мені подобалася раніше суниця. А вона стигла вже?
Да.
Та, червона.
Можна їсти?
Не можна ото зірвати.
Можна їсти.
Можна зірвати.
Є, там дві. Три. Ну, почекайте.
Ну що, сіли ми на катамаран, пливемо. Аня сьогодні капітан у нас.
Десь кермо нічого не дає.
Да, вот тут треба було сідати.
Ми нікуди не повертаємо. Я кручу, кручу, ми нікуди не повертаємо.
А?
Як тобі нікуди повертає? Повертає?
Я вам кручу, кручу, ми нікуди, блін, не повернули.
Дой, ну це ж не машина.
Не машина, вона має якось швидше, я думаю.
Так, ну час тікає.
Блін, я хляпнулась. Так і злітає. Ага, вона тут дерев'яна. О, все, підемо. Так.
Будемо зараз під мостиком пропливати.
Можна буду тільки керувати? Будь ласка.
Що?
У мене не виходить крутити педалі, мені дуже тяжко.
Ну, поставте кнопку, щоб ти не вдарилася тільки.
Мені не зараз. Я буду тут.
До речі, оцей острів, який ми обпливаємо, пише, що це острів кохання. І пише, що цей острів був відомий ще з часів Австро-Угорщини.
Систему блін, кермо, не туди. Блін, нам треба було повертати.
І тут ростуть унікальні рослини, гриби та тваринки.
Ідеально.
Дуже цікаво.
О.
Так що, кому не вистачає кохання, приїжджаємо на острів.
Давай, повертаємо.
О, ми під мостом.
Та повертайся вже назад. Повертайся.
Ну що пройшов, нам повертаємо.
Та як, повернула, а все.
Зроби туди вправо.
Прямо?
Прямо.
Добре.
Я не знаю, буде все одно керувати буду.
Керуй.
Ми самі по собі диви зараз повертаємо. Бачиш?
Ми ніколи не повертаємо, прямо? Не.
Ні, ми повертаємо. Самі по собі.
Тече?
Напевно. Може, водорості плавають. А ні.
Вона така зелена.
Що?
Та каже, вода така зелена.
Угу. Сюди би впасти не хотілося.
Ага.
Що, поплили, поганяємо цим рибакам рибу.
Що на нас зараз возмущалися?
Що, Ань, куди пливемо?
Буде.
Давай.
До рибаків?
Ну, не прям до, ну трошки.
Ага. До рибаків.
Ну, ми там. Та ні, Ань,
Ні, ой, не робимо дурні.
пливемо туди далі кудись до бочок. В ту сторону, то берег.
Я тут керую.
Ти керуєш, ну да, керуй.
Я знаю, куди їхати. Я тут водій. Капітан.
Сонце, чорні корови.
Клас. А ну поїхали, поїхали. Буйволи. Тут поруч ще й ферма буйволів.
Далі ще є.
І коні. Як великі чорні корови.
Да.
Ці буйволи. Ой, маленькі такі.
Ну.
Клас, маленький
Там вон вечеряють.
буйвол. Так, що вечеряють мами.
А вон тато буйвол.
<laughs> Що на нас зараз нападе. Захищати свою територію.
Там забор такий, що проб'є так точно.
А мені здається, що він може бути під струмом забор.
Клас.